Добрий день, малята! Це Петрик. Він разом з татом і мамою живе у великому, гарному, затишному місті. Ходімо разом із ним на прогулянку. Петрик пройшов через міст, перейшов дорогу по пішохідному переходу. Зупинився між автобусом і автомобілем. А потім підійшов до чого? Так, до вокзалу. Петрик пройшов уздовж аптеки, згодом обійшов навколо фонтану. Потім Петрик зупинився біля чого? Так, Петрик зупинився біля школи. А тепер скажіть ви, де стоїть Петрик? Так, Петрик стоїть між будинками. А зараз де Петрик? Так, Петрик проходить під мостом. А тепер де Петрик? Правильно, Петрик на мосту. Ви молодці! Гарна вийшла прогулянка.